Зазвичай, коли людина виконує погано свою роботу, вона обурюється. А ти знаєш, скільки мені платять? Знаю. І не розумію, що ти тут робиш? По-моєму, все просто. Не подобається – не працюй. І так у всьому. Погано тобі жити з людиною – не живи. Погано з тобою обходяться ділові партнери – міняй. Погано на тобі сидить одежа – віддай тому, на кому вона буде сидіти ідеально, або похудай. Погано спиться – займися своїм самопочуттям. Погано зі здоров'ям – лікуйся. Погано жити в країні – виїжджай. Роби щось, а не ний. А якщо ти нічого не робиш і не змінюєш, значить тобі добре. Будь чесним сам з собою. Тобі подобається. Подобається нити. Подобається скаржитись. Подобається страждати. Подобається бути жертвою. Подобається, щоб співчували. Подобається, щоб за тебе вирішували і помагали. Подобається нічого не робити зі своїм життям. Спокійно, передбачувано. Це твоя зона комфорту. В цьому всьому є суть. Сама велика суть в житті.
Не вирішувати – це також рішення. Не змінювати – також вибір. І якщо ти робиш такий вибір, будь з ним, признавай його, отримуй бонуси, насолоджуйся ним. Але не винось мозок іншим. Інші не зобов'язані грати в твої ігри. Признайся, ти там, де хочеш бути. В цьому правда.